Триватиме «Раллі Галіція» 2 дні. Стартують перегони 12 липня у п'ятницю і завершаться у суботу, 13 липня. Програмою передбачено 8 спецділянок. Пройдуть вони переважно гравійними трасами Львівщини в районі Миколаєва, Нового Роздолу, Тростянця, Стільсько, Діброви. Всього учасникам доведеться подолати дистанцію у 425 кілометрів, з яких 150 кілометрів – це складні спецділянки. Ці перегони, кажуть організатори, є найшвидшими в Україні.
Самый скоростной этап. Участки, гравийные участки в Николаевском районе, они очень интересные, сложные и в то же время очень быстрые. Самая требовательная гонка в чемпионате, которая касается правил пилотирования, умения пилотирования и быстрой езды.
Окрім того, «Раллі Галіція» цьогоріч вперше набудуть міжнародного статусу. Вони увійдуть в календар Кубка Європи. У списку учасників, окрім наших екіпажів, гонщики з Італії, Росії, Білорусі. Загалом 51 команда. Окрім того, змагання стануть сумісним етапом українського та білоруського чемпіонатів. Буде що подивитися і вболівальникам. Для них у фан-зони на ділянки змагань організують безкоштовні автобуси, що курсуватимуть від Монументу слави на Стрийській. Також для фанів у Львові поблизу арени Львів влаштують спеціальні атракції.
У зрителей, которые добираются туда, есть возможность увидеть, как, допустим, профессиональные механики там, при необходимости меняют там двигатель там за несколько часов в спортивном автомобиле. И для того, чтобы максимально интересно было именно в этом районе, мы также предусматриваем какие-то активности в районе сервис-парка. Что это будет? Например, это будет какие-то шоу с участием дрифтовых машин, то есть это будет ярко, интересно.
Церемонія відкриття «Раллі Галіція» відбудеться на Оперній площі на проспекті Свободи в п'ятницю о 19:00. Закриття заплановано у суботу, там же, годиною раніше.